Ізраїль атакує ядерні і військові об'єкти Ірану. Операцію розпочали ще в ніч на 13 червня. Армія оборони Ізраїлю розпочала повітряну операцію проти ядерної програми Ірану, завдавши ударів по десятках цілей на території самого Ірану, включаючи об'єкти, що мають відношення до збагачення, і також військові об'єкти. Зокрема, був знищений і завод з виробництва шахедів. А прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявив, що операція триватиме стільки, скільки буде потрібно, а не, як сказав Дональд Трамп, треба укласти угоду сьогодні чи завтра. Ну і Цахал заявив про ураження найбільшого в Ірані об'єкту із збагачення урану в районі Натанза, пошкодивши його підземну зону. Ну а також ядерний об'єкт Фордо Ісфахані. Крім того, Ізраїль повідомив про ліквідацію дев'яти провідних вчених ядерників і експертів іранського ядерного проєкту, а також високопоставлених військових діячів, включаючи командувача і голову розвідки корпусу вартових ісламської революції.